Що ж, повернення Криму дипломатичним шляхом. Володимир Зеленський впевнений, що більшість українців підтримали би цей формат. Чи погоджуєтеся ви з ним?
Ну, абсолютно. Мені здається, краще воювати за дипломатичним столом і, знаєте, влаштовувати там інтриги в тиші кабінетів, або коли сідають одні дипломатичні групи і ведуть чвари з іншими дипломатичними групами. Ми би війну хотіли завершити дипломатичним шляхом, щоб сісти за стіл перемовин, і росіяни погодились виплатити репарації і залишити нашу територію. Тому, якщо сьогодні такі розмови йдуть, а я аналізуючи ті повідомлення, які приходять останнім часом, кажу, що в принципі світові лідери, спілкуючись з Путіним, пропонують йому різні варіанти, як зберегти обличчя. От нещодавно було повідомлення, що Шольц телефонував, я маю на увазі канцлер Німеччини, телефонував до Кремля, до Путіна, і там, за повідомленнями ж німців, йому було запропоновано залишити територію України. За це західні лідери не будуть наполягати на тому, щоб він склав свої повноваження президента і мав змогу залишитись в Кремлі. Тому, очевидно, різні меседжі йдуть до Кремля, починаючи від того, що не грайте з ядерною зброєю або зброєю забороненою, бо в разі, якщо це буде застосовано по території України, західні країни не будуть чекати, яким чином вийти з цієї ситуації, а завдаватимуть зворотніх ударів, бо я так розумію, що принаймні оцей ядерний зонтик ми з вами в Україні маємо. Тому, коли ми говоримо про можливості повернення Криму, очевидно, дипломатичні якісь канали застосовуються і якісь перемовини з цього приводу йдуть.
Якщо Путін упреться рогом і не буде от ні на яких умовах погоджуватися на перемовини щодо Криму і, відповідно, їхню здачу Криму з боку Росії на нашу користь, чи ймовірний результат уже такий військовим шляхом повернення півострова?
Давайте забирати слово із вашого питання, слово «якщо». Путін рогом вперся. З 2014 року Російська Федерація не хоче обговорювати ніяким чином питання Криму. І вони вважають Крим своїм федеральним округом, територію Російської Федерації. Тому їх підпікало ще в минулому році, коли Україна проводила Кримську платформу, абсолютно таку, знаєте, дипломатичну історію, коли зібрались країни і підтвердили фактично цілісність України як держави в тих кордонах, які ми отримали в 1991 році. Пригадайте, як пекло Росію це питання, скільки істерик було з цього приводу. Тому говорити про те, що росіяни підуть на цей дипломатичний шлях, ну знаєте, вони мають потрапити в таку ситуацію, що навіть Путін скаже, що оце моє найбільше досягнення за 20 років правління, як він вважає, а насправді, можливо, анексія Криму – це і є його найбільше досягнення як правителя Російської Федерації, що я готовий його повернути. Ну, я не знаю, можливо, економічна ситуація буде настільки критична в Росії, що вони будуть готові віддати Крим, аби полегшити собі вплив санкцій на свою країну. На сьогоднішній день я такої ситуації, настільки критичної для Російської Федерації ситуації, на жаль, не бачу. Вони досі мають змогу посилати сюди зброю, я маю на увазі в Україну на війну. Вони досі мають змогу мобілізовувати приховано, але мобілізовувати росіян на війну. Тому говорити про те, що ситуація якимось чином складається так, що Путін не зможе далі управляти тією територією, якою він сьогодні володіє, я не думаю. Навіть от останній його візит, оцей ШОС, Шанхайська організація співробітництва в Самарканді, в Узбекистані, де фактично він там був в повному ігнорі, і то не буде таким чином на нього впливати, щоб він йшов на такі поступки. А ми з вами маємо розуміти, що Крим для нього питання принципове. Але щоб у нього...
Переривається зв'язок з паном Юрієм. Спробуємо відновити і повернемося до нашої розмови. Що ж, поки я оперативних новин додам. І от, зокрема, повідомляють, що негода атакувала Сумщину. Укрзалізниця повідомила про затримку двох рейсів внаслідок урагану. Це рейси Київ-Суми і Ворожба-Конотоп. Крім того, можливі затримки поїздів, які вирушили сьогодні із Харкова до Конотопа і з Бахмача до Ворожби. І от уже пан Юрій повертається до нас. Питання наступне. Якщо Путін розумітиме, що в нього є вибір віддати Крим і зберегти владу, або не віддавати і при цьому втратить він якесь своє значення у Російській Федерації. Чи зможе він в якийсь фантик загорнути здачу Криму для того, щоб і цьому росіяни теж пораділи або підтримали вибір свого лідера, свого президента?
Ну, ви знаєте, біля собору Василя Блаженного на Червоній площі є лобне місце. Це місце, де колись злочинцям відтинали голови. Там навіть високопосадовці російські втрачали свої голови. Так от, якщо Путін програє цю війну, або навіть заговорить і запропонує такий варіант, щоб повернути Крим, то далі лобного місця він не втіче з Кремля. Я хочу сказати, що я не бачу ситуації, коли Путін готовий бути здати, віддати, повернути, уйти із Криму, але при цьому зберегти своє життя. Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що від любові до ненависті один крок. От щойно український контрнаступ на Харківщині вдало пройшов. Подивіться, що там телеграм-канали російські пишуть. Там істерика повна. І істерять вони якраз з приводу того, що Росія програє. Тому я думаю, що як тільки буде погіршуватись ситуація, то там же питання у Путіна буде не до Криму, а до того, щоб зберегти своє життя.
Ну і як, зокрема, Путін реагує на втрату Харківщини, поговоримо далі. Росія ракетними ударами по цивільній інфраструктурі намагається підірвати моральний дух українців та уряд України. Від початку повномасштабного воєнного вторгнення армія РФ запустила кілька тисяч ракет великої дальності по нашій державі, підрахувала британська розвідка. Додали там, що за останні 7 днів лише Росія збільшила кількість ракетних обстрілів саме цивільної інфраструктури, навіть там, де в цьому немає жодної воєнної необхідності. Сюди входять удари по електромережі та греблі на річці Інгулець у Кривому Розі. Це питання емоційної складової. Путін від злості і безвиході пуляє ракети по українських містах.
Дивіться, я би не погодився з вами, що це якась безвихідь, чи це якась емоційна складова. Це суто військова складова. Вибачте, посіяти паніку в країні, з якою ти воюєш, відвернути населення від того, які стоять задачі у держави, це дуже серйозна задача. Вони її виконують в інформаційній сфері. Ми з вами прекрасно розуміємо, наскільки багато зусиль докладає сьогодні Російська Федерація, щоб пересічний українець сказав, що мені набридла війна, хай Путін приходить, хай собака сердита приходить до влади чи захоплює нашу країну, аби кінчилась війна. І от ця задача, в принципі, вона виконується з першого дня Російською Федерацією. Що у нас ці обстріли після втрати росіянами Харківщини тільки розпочались, та ні, вони з першого дня, 24 лютого, здається, постійно відбуваються.
Посилилися.
Тому це є військова задача не тільки нанести втрати економічні, які вплинуть на рівень життя, на можливість там обігрітися, отримати воду, тобто по критичній інфраструктурі. Це в кінцевому підсумку ще й може призвести до того, що українці якось поміняють своє ставлення до війни. Однак, от ми з вами, слава Богу, з 24 лютого спостерігаємо, що чим сильніше Путін і Російська Федерація тисне на Україну, тим ми міцніші і тим бажання перемогти Росію у нас більше.
Ну що ж, і наостанок ще одна цікава тема. Директор центру при НАТО розізлив росіян шкарпетками з написом «Топчу русню». Йдеться про Яніса Сарца, який вдягнув ці шкарпетки українського бренду. А відповідно його засудив, назвав русофобським цей жест керівник Російської ради з міжнародних справ Андрій Кортунов. Ну і направду ось цей пан Сарц, він говорив, що не очікував реакції, тому що навіть не думав, що там будуть слідкувати, в яких шкарпетках, вибачте, ходить директор Центру стратегічних комунікацій НАТО. Але реакція була. Чому ось ця русофобія, як це називають російські люди або не люди, дивлячись, хто вони, от вона їх ось так бентежить зараз?
Ну, цей пан просто погано розуміє чи не розуміє, напевно, російської мови. Якби він слухав російське телебачення, то він знав би, що Росія все намагається встати з колін. А раз вона стоїть на колінах, то бути біля шкарпеток своїм носом – це звичне місце, в якому знаходяться русські. Тому вони не на краватку звертають уваги, а на носки. Ну там, де їхнє місце і є, нюхати брудні, брудні шкарпетки. Ну тому така істерика в Російській Федерації з приводу шкарпеток. А те, що дивує світ, очевидно, вони погано знають Російську Федерацію. Но їм треба про це розповідати. Там місце русських разом з їх носами, разом з їх головами і думками.
А для чого вдягнув шкарпетки представник НАТО ось такі? Це певний укол для кого?
Ну, слухайте, а ви навіщо сьогодні шкарпетки вдягали?
<laughs> Я, щоб мені було тепло, але в мене не написано «топчу русню».
Очевидно, для. Ну, слухайте, звісно, кожен публічний виступ політиків чи дипломатів, коли вони виходять на камери, це намагання якимось чином привернути до себе увагу або щось продемонструвати. Ну, здається, більш прямої Більш прямого розуміння, ніж те, що було там написано. Я впевнений, що він добре знав, що там написано, як це перекладається і що в кінцевому підсумку буде з росіянами від країни, яку він представляє.
Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. Чекаємо на нові шкарпетки від представника НАТО, щоб їх оцінювати. Юрій Подорожній, політтехнолог в ефірі Апостроф TV.